Дивіться, тут же така ситуація. У нас є компанії, які в ринку, і у нас є компанії, які не в ринку, які є природними монополіями. Тут треба чітко розрізняти. А кінцева ціна для споживача залежить і від цієї ринкової ціни, і від тарифів природних монополій. Тому давайте по полочках. В ринку, якщо це дійсно ринок, то не мов би ми і не можемо лізти в ціноутворення, бо вони ж нас будуть посилати і казати, не лізьте до нас, ми типа в ринку, чого ви лізете до нас? Але якщо ринку немає, якщо ринок монополізований, то тоді є всі підстави лізти до них в ціноутворення, бо норма закону каже, що якщо ринку немає, якщо на ринку є монополія, то і визнана вона, то монополіст має продавати свій товар за дуже простою формулою. Собівартість плюс середня по ринку рентабельність. Це так звана справедлива ціна. Розумієте? І ось тут ключове питання. Якщо ринку немає, то споживач, ми з вами маємо повні підстави залізти в собівартість енергоатому, подивитись, яка вона там реальна собівартість, куди витрачаються наші гроші, додати рентабельність, там умовно там 20%, 30%, там, от з головою на потребу. Але ось якою має бути ціна на цьому так званому ринку. До речі, така сама ситуація має бути і на ринку газу, розумієте? Там вже один до одного ситуація.
Ну, там Укргазвидобування.
Нафтогаз повний монополіст.
З Нафтогазом вони там більше 70%.
Да. Нафтогаз група повний монополіст, Укргазвидобування повний монополіст, домінуюче становище, в нього там 80% видобутку газу, зараз приблизно там по всій Україні.
Ну, там ситуація навіть більш монополізована, ніж на ринку електроенергії.
Безумовно, безумовно. В ринку у нас хоча б додалися сегменти імпорту. У нас, розумієте, там треба досліджувати на кожному з ринків, на оптовому, на балансуючому, там різна ситуація. То дійсно є нюанси такі. Але як би там не було, ще раз хочу сказати, що в цій ситуації ми хочемо в першу чергу дослідити, чи є дійсно повноцінний ринок і що відбулося з ціноутворенням на кожному етапі. Якщо це ОСРи, ключове питання, ми з повагою до них, це потужні компанії, ключове питання, наскільки там обґрунтований тариф, як він зростав останні 5 років, наскільки дотримуються ліцензійні умови і наскільки цільовим чином використовуються гроші. Розумієте, це повністю сфера відповідальності Національної комісії з регулювання. Вона затверджує інвестиційні програми, вона встановлює економічно обґрунтований тариф, вона зобов'язана контролювати цільове використання коштів і виконання інвестиційних програм. У нас є питання, ми їх будемо задавати, але далі потім будемо відповідати на ваші питання, коли дослідимо.